Ха! Ну що, дочекався я нарешті цього часу. Поміг мені товариш купити трубень. Вон її скільки, 12 метрів. <clears throat> Зараз будемо. Порізали мені її по метру. У мене РМС в станку 750 мм. Здається. Нам потрібно її покромсати. Да, 750. Нам потрібно її покромсати наполовину, на пів метра, 500 сантиметрів, 500 міліметрів. І обнизити. Навіщо обнижувати? Що значить обнижувати взагалі? Дивіться. Що ми тут маємо? Ми маємо трубу діаметром, ну, 89 добрих і 4. 89,4. Маємо стінку труби 3 мм чесних. Знімемо 1,5 мм на сторону. Це в нас буде, получиться 1,5 мм товщина труби. Скільки зараз важить такий кусок? Ну, зараз попробуємо. Десь у мене тут вага була. Її знайти потрібно. І зараз все поважимо. Де вона? От вага моя. Кухонні віса. Зараз побачу, що вони працюють ще. Так. Так. Вам там видно? Майже не видно. Зараз так зробимо. Раз. О. Так, покраще. В нон-стопі познімаємо. Так, есть вага. Протремо. Есть, встала. 0,0. Ставимо на неї трубу. Получаємо більше 5 кг. Явно більше. А ну поважимо нашу цю штуку, на яку мені казали, що вона буде важити 8 кг. Підождіть. Кілограми. Скільки вона важить? 3,3 кілограма. Видно? Не видно. Зараз буде видно.
Бачите? Ага. А, от воно що. Не важить воно, як пів машини. От так от. Так, ну труба важить явно більше 5 кг. Це навіть відчутно на руку. От. Бачите, error пише. Зараз ми її відріжемо. І зважимо кусок. Пів метра. От. Так, це сховаємо назад, щоб воно нам не побилося, а то вони ніжні. Так. Різати будемо ось такою пилою. Бачите? Бачите, яку пилою? Ага. Це вам не аби що. Це опасний агрегат, він пиляє гостро. Зараз я настрою його, виставлю все і продовжимо. Так, відстроїв я пів метра. От. П'ятдесяточку. В цих от станків <clears throat> маятникова пилка, дуже погана станина, тобто вона не жорстка. Тому я взяв швеллера. От, якраз чотенько він так входить. Піджав нормально. От воно там чуть болтається собі, ну з цієї сторони, буду рукою притримувати тут. І будемо різати. А ви будете дивитися, я звук чуть вам убавлю, звісно, щоб ви поняли, як швидко воно ріже. Поїхали. Є? Є.
Ну так, блядь, циркуляр.
О. А, це оця от сторона, от. Бачите, це болгарка, звичайно, різали мені на металобазі. А це от я відрізав тільки що. О? Як вам? Ніштяк? Бистріше, ніж кругом, правда? Ха-ха. Конечно. Ставимо будемо зараз, поважимо, от зараз тоді в нон-стопі прямо. Щоб не виключати, поважимо зараз, скільки воно важить кусочок один до обточки. Мені самому цікаво насправді. Щоб зрозуміти для себе. Так, увімкнулось. КГ, КГ. Надо заусню зняти чуть-чуть. Сейчас знімемо.
От, метал отрізає изумительно. Просто. Плюс не перегріває. Плюс рівний різ виходить. Короче, не апарат, а мечта. Пилка, до речі, тут стоїть. Скажу вам зразу. Пілана 305, товщина 2,4 мм. По зубу. Товщина полотна 2,0. Максимальні оберти 3,5 тисячі обертів. От. Ну, по ідеї, вона повинна відрізати таких от железяк, зробити десь 1000 різів до переточки. Тут можна переточувати її, вона взагалі не притупляється. Так, досить годі балакати, давайте важити. А бачите? Скільки там воно важить? Видно? Видно. 3 кілограма 0,2 грама. 200 грам. 20 грам. 24 грама. Зараз ми її поставимо на станочок, обточимо, теж зважимо обов'язково. Дивіться. І так, станочок, трубень. Так. Давайте зараз ми це відсунемо. Подивитися потрібно. Тут, от, бачите, є заусня. Можливо, її прийдеться зняти. Зараз попробую зняти. Так, напільничок. Полукруглий. От. Беремо, впираємо її якось так гарненько, щоб вона не мішалася. І ось сюди буде впиратися конус, і воно буде мішатися. Так. Є. Є. Отак. Задню бабку назад. Тут чуть-чуть сейчас на розжим візьмемо кулачками. Без фанатизму попередньо. Є. Так. Це приберемо. Нам потрібно поставити конус інший. І от такий от був. Виточив. О, бачите, який тут даже щось вже наліпло, якась штучка мішає.
Є. Так, от раз. Раз. Піджали. Це штатив для камери, з якого я знімаю. Так. Піджали. Давайте підіжмемо повністю. Хоча, напевно, не будемо, тому що нам потрібно буде на вильот пройти. О, висунули. Отак от десь. Є. На розжим візьмемо. Так, в легку. Є. Ох, труби, щоб не чіплятися за них. Піджали. Так. Підтягнули. Затягнули, є. І зараз будемо пробувати точити. Так, розщеплювач запущений, поставив різець отакий, щоб можна було підлізти один прохід повністю пройти. <clears throat> Оце все. ВК-8, тому що буде на ударі 100%, тому що це труба зварна, шовна, 100% буде крива. Так, маємо її. Ну, от, 89. Давайте запускаємо, торкаємось. Запустили. Ага. Запустили, потрібно різця зараз піджати. Пластичний. От. Так. На торкання. Торкнулися. Це рахуємо 0. Обнуляємо лім. І додаємо пів міліметра. Поїхали. І отак валимо на прольот. Ну, отак помалу ріже.
Так. Скільки стружки, да? Так, що ми маємо? Ми маємо от декілька місць. Так. Хай нормально протече, напевно. Включу. Так, от маємо, не взяло. Де ще? От, бачите? Теж не взяло. Так, поміряємо. Це для цікавості, що ми маємо. О. Ну, поверхня, як на мене, нормуль. Так. Штангель наш. О, маємо, да, якраз пів міліметра зняли. Получається 88 і 6 десь так, да. А тут що ми маємо? А тут ми маємо 88. Тобто, якщо зараз міліметри візьмемо, за прохід попробуємо. У нас тут запасу хватає скрізь. От. Я думаю, що оце все повинно зійти. Да, тут запасу скрізь хватає. А тут от чуть-чуть, це теж чепуха. От. Ну, давайте зараз міліметр візьмемо. Так. Щоб вам видно було.
Чуть-чуть убавимо. Все ж. Так. 0,5. Ні. Погана ідея. Будемо знімати все-таки по 0,5. Ну, валить, як не має бути. І ось так будемо з цієї проточної труби варити вихлоп. Ну, спочатку поріжемо на сектора її. Я, напевно, пару кусків зроблю все-таки 750 мм, щоб за один проход лупити більшу довжину. Якраз от, щоб різати на сектора. Там, виходить, все одно такий кусок десь остається, отакий десь. Щоб зажати його нормально було, тоді на сектора. Пару секторів десь. Секторів 5 вийде, 6, не більше. Так, результат після другого проходу. Це ми зняли, виходить, міліметр. От ще у нас лишилося пятно невеличке. Так, одне пятно лишилося. Да, поверхня гладка, хороша така. Так, поміряємо. Що у нас тут показує?
Що тут каже? О, маємо 87 і 8. Даже 7. 87,7. Так. Ну, стінку ми не замірюємо, не заліземо туди, напевно. Ніяким штангелем. Да, ми туди не підліземо. Ну, але потрібно здерти іще, щоб зійшло оце на нет. Щоб його тут не було. Подивимося, скільки тут треба нам здерти виходить. Так, раз. Тут виходить 77 і 4. Коротше, треба здерти дві десятки на сторону. Це якраз з запасом, рахуй на чистовий прохід. Ще. І ще 5 соточок дамо. Десь так. 5 соточок дамо. От. І будемо дивитися. Знімати вже будемо дивитися. От. Так, і останній третій прохід. І ще 5 десяток. Отак от подивимося, що буде. Ну, пройде. Поки воно тут іде, я займаюся там своїми справами. Трубу розмічаю, ріжу. Те се. Хай собі точиться. Доточиться, покажу. Так, ну поки там точиться, ми тим часом пиляємо трубу. Тут уже по 70 міліметрів. От. Видно мені. 70, коротше. Понеслась. Кругом такий різ зробити без заусні, рівнесенький, буде складно. І о, жодного зуба не вилетіло. Все ідеально.
Не нарадую з пилочкою. Рекомендую всім. І так. Перша труба проточена. Зараз ми її знімемо. Стружки у нас тут, ви бачите, скільки. Ну, я зараз вичищу все. Так. Давайте відіжмемо її. Так, перш за все поміряємо діаметр її. Це ми маємо. От, видно вам, ні? 86 і 8. Отак. Нормально. Так, напевно, рано я зараз протру спочатку, а потім його вийму. Так, ну і як обіцяв, до проточки оцей кусок труби у нас важив. Ну давай, таріруйся. Важив скільки? 3,24 грами. А ну-ка, після. Кіло 600. Кіло 600. Чё ты не работаешь? Не включается. Ну, короче, получается десь ми знімаємо 1,4 кілограма. 1,4 кілограма з труби. Ну, це стінка тонка получается, що в деяких місцях получается, ну, реально тоненька. Буде чуть-чуть товстішу зроблю, напевно. За два проходи буду знімати, а не за три. От, і скоріше піде діло. Ну, получается 1,4, ну буде так 1,2. 1,2 множимо так. У мене зараз 12 кусків, 24 куска. От, 1,2 на 24. Ну, рахуйте, 30 кг буде стружки. Потрібно буде кудись її дівати. Ну, поїхали. Так, установив кусок труби відрізок 700 мм довжиною. А ось це от кількість стружки, щоб вам було зрозуміло для масштабу. Рахуйте, із пів метра труби отакої, за три проходи. Бачите, яка стружка? От, скільки стружки? Ну, 30 кг буде стружки з цієї всієї труби. От. Лежить труба. Оце її треба буде проточити. Так, ну. Що тут? Давайте почнемо точити. Ось це ж у нас стоїть зараз. Так, спочатку запускаємо розщеплювача.
Розщеплювач є. Окуляри є. Пуск станка. Так. Масличко вікно є. Запускаємо. Ага. Перебор включили. Є.
Yeah. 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 Yeah.
Так, закінчили прохід. Закінчили прохід. Зупиняємо. Так, ну вже. Я думаю, що так, окуляри можемо зняти. Протремо чуть-чуть. О. Проміряємо. О. 87,5. Видно вам, ні? Ну, зараз подивимося. Ну, отак. Пойдет. Знімаємо. Сжимаем. Отъезжаем. Зажимаем. Є. Так. Протремо чуть-чуть цього масла. Ну, вона в руках набагато легша. Так.
От у нас оця труба. Якщо ми їх будемо з'єднувати. О! Ну, як на мене, ідеально. От, до такого і будемо точити. Да? Да. Беремо наступну. Зараз знімемо оцю от. Видно вам? Не видно. От, знімемо зараз оцей от заусенець, сварочний шов, чуть-чуть, щоб воно якраз ставало акуратненько от сюди. І будемо далі. Треба протерти теж цей центр. Щось мені не сильно подобається. Опа. О. Те, що надо. Те, що лікар прописав. Ну, далі все ідентично, не буду вже показувати. Буду вже показувати, коли вже буде порізка. Можливо, в цій часті, можливо, в наступній. Ця частина про проточку.